Доброго дня всім, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати курку з ананасами. От таке, знаєте, і просте, і дуже смачне блюдо. Тим більше, що воно страва. Тим більше, що вона готується, ця страва, дуже швидко. Але поки ми будемо працювати із курячим філе, із цибулькою і всім іншим, дивіться, в мене така є новинка, чи як сказати, я на дно дека вистеляю картоплею, топтаною картоплею. Через те буде смачно, просто для того, щоб почати, я ставлю на огонь отаку порізану картопельку. Я взяла дві великих, так, щоб було тонким слоєм, але щоб було на дні. Бо коли зразу на дно ложиться цибуля, вона тоді розсипається, і це виходить непрактично. Коли ви піднімаєте вилкою після того, як розрізали м'ясо, собі класти на стіл, то ми маємо таку річ, як розсипається цибуля, і воно не тримається до кучі. Я розумію, ви мені зараз скажете, що все треба робити на дощечці, але ми робимо по-домашньому. І от такими ось невеличкими кусочками. Головне, щоб вона бистренько зварилася. Наша картопелька, ставимо на гарний такий огонь. Бачите, як... Ну, я розумію, що повар би так не робив, але ж у нас домашня кухня, ми робимо так, як нам зручно. Знаєте, я вже так привикла, так і роблю. Значить, оці дві великі картоплини ми ставимо на огонь, щоб вони... Заливаємо водою і ставимо на огонь. Коли вона, картопля, буде готова, тоді ми воду всю зцідили, картопельку потоптали. А ми приступаємо, ставимо це на огонь, а ми приступаємо до всього іншого. Ми беремо форму отаку, і оцю пюре, що я зробила, дивіться, потовкла ті дві картоплини, і воду зцідила геть, а сюди додала 50 грам масла. Підсолила, звичайно, і оцю картоплю тепер ми викладаємо тонким слоєм по всьому, абсолютно по всьому дну дека. Щас ми це зробимо.
Воно небагато так, але що буде. Чому я там маслом змазала? Тому що, щоб не пригорало, бо ми ж будемо ставити все в духовку, і щоб воно не пригорало, отак красиво ми його, дивіться, воно виходить не дуже великим слоєм, але що картопля на дні хай буде. Отак. О, все зроблено. Вирівняли гарнюню. І тепер, поки там стоїть наша картопля, тепер ми цибульку, ось наші дві філеєчки, цибульку ріжемо на дві половинки і напівкільцями ми всю абсолютно цибульку викладаємо по картоплі. Можна навіть трішки придушити, щоб наша цибуля була там всередині в картоплі. Воно так, повірте, буде ще смачніше. Так робиться. О, засвітилось. То потухне, то погасне. Але ж уже, знаєте, як налаштувалися робити, то вже так і робимо. Так що не дивуйтесь. Зараз ми живемо в такий час, що можливо все. Так, отак ми трішки придавили. Носики я зняла, тому що носики не діляться, а нам потрібно, щоб воно була вся оця цибулька в цих кілечках. Тепер ми розрізаємо наше філе вдовж отак на дві половинки, розкладаємо отакими гарними філейками, получаються вони. Накрили плівочкою і відбили і одну, і другу. Накриваємо плівочкою. Це трішки відсуну. І тепер молоточком відбиваємо, не робимо геть із них тонісіньких.
Але трішки, щоб вони були, як кажуть, рихліші. І тепер один та інший коржик, оцей м'ясний, ми кладемо сюди. Все, дивіться, яка краса. Ой, краса. Так, тепер ми далі солимо. Буквально 2 пучечки солі. Не забувайте, що картопля в нас посолена. Тепер суміш перців. Буквально, якщо в мене там суміш, у кого може теж буквально пучечка, щоб воно м'ясо мало аромат. Отак. Це ми зробили. Тепер ми з вами, мене завжди роблять мені зауваження, чого ми з вами. Тому що ми з вами разом готуємо. А тепер сметана йде в ход. Сметана прямо розмазуємо по всьому м'ясу. Гарно розмазуємо, покриваємо. Прямо, бачите, візьме 2 столові ложки сметани. Одна ложка піде на одну двойне філе, воно виходить, бо як розрізали, то маємо двойне розділене. Прямо гарно змазуємо. Цибулька наша вилізла. І отак, бачите, сметана. Теж слідкуйте, щоб не була дуже кисла. Сметана в нас. Тепер ми кладемо наші ананаси. Так, кілечками гарно. І розділили, і поклали. Оце скільки буде кілець, скільки буде порцій, бо якраз так гарно буде врізатися, що одне кілечко, одна порція. Поділили і буде добре. Так. Тоді, як буде розрізатися, отак, отак на частинки і все. І зверху ми присипаємо твердим тертим сиром. Прямо так, знаєте, гарно, щоб не було мало. Гарненько так присипали. У мене тут трошки більше натерте, бо я ще буду там собі хочу пончики зробити із твердим сиром. Там вони в мене є в рекламі. Відео подивитися. То якщо захочете, то в мене йтимуть замість хліба такі гарні пончики. Отак покрили і ставимо в духовку відкриту. Спочатку, ну, нагріту, господи, що я кажу відкриту? В нагріту духовку ставимо десь на 40-45 хвилин. Будете дивитися, як вона у вас гріє. Ну, я ж кажу, хвилин на 40, так це точно. Ставимо в духовку. Закінчилось запікатися наше м'ясо. Мені хочеться вам показати, дивіться, видно всі кільця, видно, куди, як його потрібно різати. Але не важливо, як ви будете його різати, важливо те, який смак ми маємо. Я зараз отак ось поділю. Воно соковите м'ясо, воно не сухе м'ясо. Сметана і курка дали смак, і воно отримуємо такий, знаєте, зовсім соковите м'ясо із картопелькою, із цибулькою, із ананасом. Так, дістаємо. Так, погано одрізала. О! І ложимо сюди. Аромати божественні. Зараз воно дуже гаряче. Коли воно трошки підхолоне, воно буде таке, що можна буде їсти. Ну зараз, ось дивіться, я ріжу. Бачите, і м'ясо біле, і ананас, і все. Щас попробуємо, яке на смак м'ясо. Все в міру. Відчувається і м'ясо, відчувається навіть та картопелька, на якій воно лежало. Трошки, я ж кажу, трошки підхолоне і цибулька. Дивіться, цибулька пропарилася, цибуля взагалі Це варто їсти. Хочу наостанок побажати всім приємного апетиту, смаку гарного. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь. Маєте бажання, ставте лайки, кому сподобалося, пишіть коментарі. Дуже рада вас бачити і до наступної зустрічі!